Перетин Альп, поразка австрійців і мир в Європі. Який космічний підйом зазнав молодий корсиканець? Він тільки що взяв на себе управління країною, яка, здавалося, програвала війну, і повернувся з ніг на голову, гарантувавши французькі успіхи у Європі. Тепер стояло велике питання, чи зможе Наполеон утримати владу в своїх руках. Протягом хаосу французької революції багато урядів боролися, щоб утримати економіку на плаву. Вони часто не мали підтримки, приходили і йшли. Чи зможе уряд Наполеона під його покровом стати тими, хто втримає владу? Військові перемоги – це одне, але чи зможе генерал керувати країною? Спойлер, так зможе. Економіка розвалюється. Створюємо новий національний банк, реформуємо валюту, покращуємо систему оподаткування та соціального забезпечення. Система права, хаотичний набір законів. Збираємо всі цивільні закони в один новий централізований законодавчий устав. Корумповані чиновники та на смітник їх. Погана інфраструктура – викидай на смітник. Права жінок – теж на смітник. Почекай, правда? Ну, в принципі, так. Незважаючи на те, що революція проповідувала рівність, Наполеон значно скоротив права для певних груп суспільства, і чоловіки мали повний юридичний контроль над своїми дружинами. Ну давайте, жінки, дозвольте чоловікам насолодитись трішки кусочком пирога, га? Наполеон реформував освіту, підтримуючи систему, засновану на індивідуальних здібностях. Це означає, що тепер Сімеон повинен змагатися з усіма іншими, і Наполеон зможе отримати найкращих людей, які допоможуть йому керувати республікою. Революція призвела до хаосу, а Наполеон потребував стабільності, тому він змінив деякі революційні речі. Найпомітніший приклад – релігія. Революція знівелювала католицьку церкву, але Наполеон розумів, що багато французьких громадян все ще вважали себе католиками, і це могло стати проблемою, тому він домовився з папою і повернув вплив церкви. Тільки цього разу з деякими серйозними обмеженнями їхньої влади. Він також забезпечив свободу для інших релігій і відзначився позитивним ставленням до євреїв в часі широкого антисемітизму. Важливо зауважити, що він вірив у свободу віросповідання, тому що вважав це потужним інструментом для того, щоб зупинити бідних від поїдання багатих, чи щось на кшталт того. Загалом метою Наполеона було завершити хаос революції і нарешті створити стабільну і процвітаючу Французьку республіку. І в цій меті він був в значній мірі успішним і загалом популярним серед народу Франції. Він офіційно заявив, що революція закінчена, додавши: «Я революція». Голову Наполеона було видно на відстані. Звісно, не всі були задоволені реформами Наполеона. Консерватори вважали, що він занадто радикальний, радикали вважали, що він занадто консервативний. Але оскільки Наполеон був диктатором, опозицію зазвичай можна було придушити за допомогою звичайного залізного кулака. У 1804 році, після декількох замахів на нього, він хотів посилити своє становище і забезпечити, що його династія продовжиться після його смерті. Тому він вирішив, що бути першим консулом все життя недостатньо. Він вирішив, що повинен стати імператором. Він провів голосування, запитавши французів, чи в захваті вони від цієї ідеї, і вони висловили підтримку в 99,9%, звичайно ж, не фальсифіковано.
Цей чувак реально хворий. Отже, 2 грудня 1804 року на церемонії в Нотр-Дамі Наполеон був утверджений імператором. Папа також прийняв участь, і зазвичай це він коронував імператора. Але для того, щоб всі зрозуміли, що це незвичний поділ влади в кращих традиціях Карла Великого, Наполеон підняв корону і сам надів її на голову. Як я казав, він точно поїхавший. Тепер він був французьким імператором. Ну, Наполеоне, ви були генералом, потім стали пожиттєвим консулом, і тепер ви імператор.
You're an emperor. Is it
Може, вже досить? Ваші амбіції задоволені?
satisfied?
Я не знаю, П'єре. А що є після імператора? Я думаю, Бог. Ви хочете бути Богом?
Want to be a god?
Так. Я запишу це олівчиком. Увага всім, що взагалі відбувається? Цей корсиканський карлик з'явився ні звідки і розмазав нам ніс. Він поширює ідеї французької революції, де б не стала його нога. Він тільки що оголосив себе королем Італії та імператором. Він не може цього зробити, бо я імператор. О, привіт, колега монархія. Бачу, ви тут проводите вечірку монархів. Моє запрошення, мабуть, загубилося по дорозі. Я просто сяду вот тут. Вау. Тобі не сюди, смердючка. Ми вже йдемо по твою душу. Я подивився, як ви це зробите. О, я такий наляканий, що аж наклав штани. Увага, увага, я наклав штани. Але реально, я дійсно наклав штани. Перш ніж Наполеон оголосив себе імператором, британці знову оголосили війну Франції, оскільки обидві сторони порушували попередній договір. Наполеон одразу ж окупував Ганновер і розпочав планування висадки на острова, частково оплаченої за рахунок продажі великого шматка землі Сполученим Штатам. Наполеон зібрав всю свою армію вздовж Ла-Маншу.
Along the English Channel.
Але тут була проблема, хоча потужна армія Наполеона майже точно знищила британців на суходолі, була дуже мала ймовірність такого результату на морі, оскільки Британія була володаркою морів. Ця проблема утримувала два традиційних ворога від прямої боротьби протягом періоду наполеонівських війн. Однак у британців було в запасі купа грошей, вони були готові закидати грошима всіх, хто піде на війну проти Наполеона.
War cash at anyone who would go to war against Napoleon, and there were plenty of takers. Austria,
Австрія, Росія, Неаполь і Швеція були першими у черзі. Сподіваючись поставити Наполеона на місце, вони утворили третю коаліцію проти Франції. Силам коаліції, мабуть, здавалося, що на цей раз вони мають шанс. Вони не були готові до загального приниження, яке вони скоро зазнають. Війна третьої коаліції була Наполеону на краще. Ми вже вивчили дві риси, які робили Наполеона великим військовим командиром, але ось іще одна з найбільших причин – швидкість. Він переорганізував свою армію на корпуса, які могли вважатись малими арміями. У кожній була своя піхота, кіннота і артилерія, і як результат вони могли діяти більш незалежно. Вони розкидалися по сільській місцевості, живучи за рахунок землі, а не залежачи від важких залізничних поставок. Вони могли рухатись надзвичайно швидко.
Наполеон проходив величезні відстані, обходячи своїх ворогів, ізолюючи їх, перш ніж вони це розуміли і перш ніж вони могли реагувати. Динамічні війни призводили до повного знищення. Хочете побачити, як він це робить? Частина плану коаліції полягала в тому, щоб росіяни об'єдналися з австрійцями і разом атакували Наполеона. Об'єднані вони могли натягнути Наполеонові жопу на голову. Тому Наполеону потрібно було зупинити їх, перш ніж вони зустрінуться, але він був надто далеко. Проблема вирішилася. За кілька тижнів Наполеон перетягнув 200 тисяч чоловік у повній таємниці, обминаючи австрійського генерала Мака і потім знищивши всю його армію. Наполеон пізніше зауважив: я знищив австрійську армію, просто маршируючи. Потім він розвернувся, щоб протистояти новоприбулим росіянам. Окей, здається, що французи йдуть до нас, але подумайте логічно. У мене є ідея. Коли вони наблизяться, ми втікаємо. Сер, ви просто геній. Росіяни почали відступати, і Наполеон почав переслідування, і оскільки його тактика полягала на швидких перемогах, це могло стати проблемою. Оскільки чим довше тривала війна, був більший шанс, що інші країни зможуть приєднатися до коаліції проти нього. Але Наполеон знав, що головний руський, з яким він мав справу, був Олександр І, який був молодим і шукав слави, тому він придумав, як спокусити його. Він вислав йому листа. Що там написано? Привіт, я просто маленький хлопчик, і мені дуже класно. Це ви так читаєте, чи це він так написав? Це він, сер. Нащо він це робить? Я не знаю, але це дуже мило, безпомічно і вразливо. Маленький хлопчик? Дуже наляканий? Миленький? Борис, дай но мені мій арбалет, ми йдемо на полювання. Об'єднані сили коаліції розвернулись, щоб протистояти Наполеону, якого вони тепер вважали беззахисним. Він був розташований в Остерліці, і щоб все здавалося так, ніби він відступає, він навіть залишив висоти. Густий туман окутував центр Наполеона, тому союзники зловили наживку і зайшли на висоти. Відтак вони помітили дуже слабкий правий фланг Наполеона і спустилися з висот, щоб його розбити. І це було саме те, на що Наполеон сподівався. Деякий час по тому на їхніх очах величезна армія вийшла з туману, запускаючи масу французів у центр для нападу на пагорб. Французи оточили їх з усіх сторін, трощачи російські морди, і коли руські намагалися втекти через замерзлі озера, Наполеон наказав своїй артилерії стріляти по льоду, що призвело до того, що величезна туча людей потонула. Але він сказав мені, що він просто маленький хлопчик, я ж правильно зрозумів. Він обманув вас, сер. Ти маєш на увазі, що це я весь час був маленьким хлопчиком? Це був тактичний шедевр Наполеона, і Австрія знову була змушена укласти мир з Францією. Потім із завоюванням Францією Неаполя в 1806 році війна Третьої коаліції закінчилась як ще одна перемога Наполеона. Це вже був третій раз, коли Наполеон віджарив австрійського імператора Франциска. А за цим мирним договором Наполеон вирішив покарати його за непосидючість. Його змусили віддати територію, виплатити значну компенсацію, обіцяти ніколи більше не боротись проти Наполеона.
Never to fight Napoleon For now, Russia
Наразі Росія, Швеція і Британія залишалися в війні з Францією, але жодна з них не могла становити значної загрози. І так Наполеон взявся за роботу по зміцненню свого впливу в Європі. Він роздавав владу над захопленими територіями своїй родині і друзям. Він створив нову конфедерацію в Німеччині во главі з собою в якості протектора. Бачивши, що його вплив у Німеччині спадає, імператор Франц Йосиф визнав реальність і офіційно розпустив Священну Римську імперію, держава, яка існувала понад 1000 років, але не всюди удача поверталась до Наполеона. Зокрема, Іспанія раніше об'єдналась з Францією у 1804 році, тому британці просто не могли стриматись від того, щоб знищити іспанські кораблі. І Наполеон сподівався, що об'єднаний франко-іспанський флот зможе вторгнутися в Англію. На жаль, він отримав звістку, що британський адмірал Нельсон захопив його флот у Трафальгарі. Зазвичай морські битви виглядали так, але як в цьому випадку зробив Нельсон? Він зробив так, ніби був дурним? Ні, він зробив так, ніби він був генієм. Він успішно прорвався через франко-іспанську лінію і добавив масла у вогонь. Його перемога забезпечила британський контроль над морем, а його смерть під час битви зробила його легендою. Сподівання Наполеона на майбутнє вторгнення в Британію розпалося як картковий будинок. Наполеон також сподівався забезпечити мир на континенті, але це не виглядало ймовірним, оскільки король Прусії був під тиском своєї антифранцузької дружини. Фрідріху, він заснував конфедерацію на нашій землі. Він сказав нам, що передасть Ганновер, але потім віддав його британцям. Тобі треба оголосити йому війну. Хто ти взагалі до війни? Хто ти взагалі до короля, сопляк? Йди на війну. Добре. У жовтні 1806 року Прусія, слідуючи її відомій військовій традиції, приєдналася до коаліції і оголосила війну, розпочавши війну четвертої коаліції. На жаль, король Прусії Фрідріх Вільгельм III не був найрозумнішим генералом в списках. Подивіться на Наполеона. У мене вже на все французьке алергія. Хлопці, ми розіб'ємо його цього разу, але ось в чому річ. На цей раз нам треба триматися разом. Під жодними обставинами не вступайте в бій з Наполеоном один на один. Ви всі бачили, що сталося з Австрією. Ей, куди пішов Фред? Ей, ти, придурку, думаєш, дуже крутий, га? Хочеш потанцювати з Фредом? У нас немає шансів. Без консультації зі своїми союзниками Прусія відправила Наполеону ультиматум, вимагаючи від нього вивести всі свої сили з Німеччини. Деякі з вас, хто дивляться це відео, ще навіть не можуть самі витирати свої власні задниці, але навіть ви знаєте, що не можна просто так відправляти Наполеону ультиматум. Очевидно, Наполеон поспішив до Німеччини. Армія Прусії була досить застарілою, тож коли вони зустрілися з Наполеоном у битвах при Єні і Ауерштетті, його відлупасили як останню сволоту. І Наполеон продовжив безжальне переслідування втікачів, захопивши Берлін, і протягом одного місяця майже повністю знищив залишки пруських сил. Фрідріх Вільгельм та залишки його армії відправилися на схід. На цей момент сили Наполеона були досить втомлені. Прийшла зима, і умови стали сурові. Він передбачав, що обидві сторони перестануть воювати в зимовий час, але руські вирішили спробувати свої сили в несподіваній зимовій атаці. Наступила серія жорстоких боїв, яка понесла велику кількість жертв з обох сторін, включаючи битву при Ейлау, яка провелась в умовах бурі. Люди замерзали до смерті і багато дезертирували.
Російська артилерія розірвала французів на шматки, і сам Наполеон на мить чуть не опинився в полоні. У кінці кінців французька армія була врятована завдяки легендарному наступу кінноти під командуванням Мюрата. Після жаху, завданого обом сторонам, вони вирішили, що буде добре не проводити більше боїв до кінця зими. Коли наступила весна і бої продовжились, руські були відтіснені до Фрідланда, де російський генерал Беннігсен помилився, ставши спиною відносно річки Але. Французька артилерія закріпила росіян між річкою і їх концентрованим вогнем. Наполеон використав одну з основних складових стилю бою, і багато росіян потонули, коли вони намагалися втекти.
As they tried to escape.
Війна четвертої коаліції. Перемога Наполеон.